Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Здоров'я і хвороби. Що робити, щоб не захворіти». Ця тема зараз є дуже актуальною, тому що ви знаєте, що дуже часто люди хворіють на різні хвороби, які передаються від однієї людини до іншої. Тому потрібно дотримуватися правил гігієни, щоб забезпечити своє здоров'я. Які в тебе були відчуття під час хвороби? Всі колись хворіють, діти, але нам потрібно пам'ятати, що здоров'я – це не просто відсутність хвороби, це хороше самопочуття, гарний настрій, бажання навчатися, працювати, гратися, спілкуватися та мріяти. Скориставшись малюнками, визначте та назвіть ознаки, властиві здоровим дітям. Перший малюнок. Хлопці грають у хокей. Дівчинка правильно харчується. Дівчинка гарно висипається, в неї є відкрите віконечко, тому є свіже повітря. Дітки навчаються, дівчинка займається гімнастикою і хлопчик допомагає татові в саду. Будь ласка, визначте та назвіть ознаки, властиві здоровим дітям. Хороший апетит та міцний сон. Здоровій дитині все цікаво. Вона доброзичлива й привітна. Які страждають на різні хвороби, не завжди мають апетит. Можуть бути кволими, швидко втомлюватися, погано спати. В них може псуватися настрій. Стати причиною захворювань у дітей. Перший малюнок. Правильно, нездорове харчування, неправильна їжа. Хлопчик їсть фастфуди, так, картопля фрі, мабуть, солодка водичка стоїть в нього та гамбургер. А дівчинка? В дівчинки проблема, вона неправильно сидить за комп'ютером. І я думаю, що вона, напевно, дуже довго за ним сидить. Тому в неї почав псуватися зір.
Старший хлопчик ображає молодшу дівчинку. А цей хлопчак чомусь замазура. Це також може стати причиною захворювань. Приймає душ, змиває всіх мікроб та бактерій. Руки. А на другому малюнку дівчинка займається ранковою гімнастикою. Віконечко відкрите, тому поступає свіже повітря. Наступне. Хлопчаки грають у футбол. Дівчатка вигулюють собачку. Пам'ятай, вигулюємо собак у спеціальних місцях. В житті є здоров'я. Щоб зберегти його, дотримуй правил збереження здоров'я. Дбаємо, а загубивши, плачемо. Ви в мене великі молодці, я вами пишаюся.